ООН продовжили виплати пенсіонерам в Україні. Ось хто має право на гроші. І так, через війну в Україні змінюються правила виплати пенсій. При цьому міжнародні благодійники намагаються старанно виконувати свої зобов'язання. Всесвітня продовольча програма ООН продовжила виплату додаткової грошової допомоги для пенсіонерів, осіб без права на пенсію та осіб з інвалідністю і продовжила цю виплату до кінця липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гроші зможуть отримати люди з прифронтових областей. Трошки пізніше в цьому відео, в кінці, я, я розповім про ці області. І про це нагадав, нагадав Пенсійний фонд. І зі слів Пенсійного фонду та ООН говориться наступне. Завдяки цій програмі понад триста п'ятнадцять тисяч людей отримують близько двісті шістнадцять мільйонів гривень щомісяця. Тим, хто підпадає під умови програми, Всесвітня продовольча програма ООН перераховує різницю між соціальною виплатою, яку вони вже отримують, та сумою три тисячі двісті п'ятдесят гривень, тобто ось цю різницю. Подавати заявки чи реєструватися на оці виплати не потрібно. Допомога буде виплачена автоматично тим же способом, яким ви вже отримуєте пенсію або соціальну виплату. Це, як правило, на банківську картку або через Укрпошту. І області, в яких виплачується допомога, це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська, Чернігівська. Нагадаємо, програма підтримки пенсіонерів від ООН діє в Україні ще з дві тисячі третього року, з серпня. Перелік одержувачів виплат визнається з урахуванням інформації, що міститься в базах даних Пенсійного фонду. Виплата допомоги проводиться без звернення особи до Всесвітньої продовольчої програми чи до Пенсійного фонду України.